Привіт, друзі! Одразу попереджую, що деякий час відео на каналі будуть виходити більш короткими, ніж до цього. Я доволі сильно підморився від всіх цих однотипних відео. Катаєшся, нічого нового не трапляється, потім приїжджаєш додому, знову це все передивляєшся, <laughs> знову переживаєш наново те, що і так було старим, і коротше так циклічно-циклічно, це занадто сильно вимотує. Тож повністю піти в якусь зав'язку я не можу, бо вже був такий негативний досвід, це все дуже важко витягувати назад, YouTube не любить паузи. Тож поки що відоси будуть виходити дещо більш короткими, ніж до цього. За це вибачайте. А поки що хочу розповісти експресом, без інтро, без нічого, про свій оновлений байчек. В принципі, я думаю, буде багато кому цікаво, бо в мене нові втулки та ще декілька нових деталек. Поїхали! Друзі, дивіться, ті деталі, які в мене стояли до цього, я на них акцентувати сильно увагу не буду. Це ви можете подивитись і в попередньому байчеку. А те, що свіженьке, звісно, розповім декілька слів. Як завжди, починаємо з рами. Її я вже не зміню, вже, мабуть, три байчеки. У мене одна і та ж сама рама стоїть, це Fiend Вороняк V2. Розповідати нема що, це подивитись у старому байчеку. Руль так само старий, Animal Fosam 9.5, винос той ще стояв Animal Jump Off 20 Years Edition. Зі свіженького стоять гріпси такі BSD Grime, і на даний момент це мої улюблені гріпси. Я знаю, що я часто кажу, що <laughs> які гріпси не купую, я кажу, що вони мої найулюбленіші, круті, але на старті багато які гріпси показують себе круто, а через деякий час я змінюю свою думку. Попередньо у мене стояли BSD Кріса Кайла, я не пам'ятаю, а ні, пам'ятаю, Passenger називалась та модель, і вони дуже зручні, дуже м'якенькі, але через те, що вони м'які, вони розтягуються сюди сильно, доводиться кожен раз їх підтягувати, і мене це сильно заморочило. Ці гріпси в цьому плані показують себе краще. Вони буквально на трішечки грубіші, але вони так не розтягуються. Тож для мене це стало золотою серединою, до того ж вони підходять дуже круто під моє нове сидіння. Про нього я трішечки пізніше розповім. Якщо рухатись вниз, вилка в мене залишилась стара, Shadow Incaptive 2, про це розповідати не буду. Пеги старі Fiend. Із нового тут тепер стоїть втулка Federal Stance Pro, здається, правильно сказав, чорного кольору, бо до цього в мене був хром. Обід залишився старий, Shadow Truss і все. <laughs> Полірований. Коротше, на старому ободі зібрав таке нове колесо, якщо можна так сказати. І нюанс іще з покришками. Дивіться, коли я знімав попередній байчек, покришки в мене стояли такі ж самі Federal Command LP. Але іронія в тому прикол, що я після цього катався на Cinema покришках, на Вільямсах і байчеку. З Вільямсами у мене немає, я просто у відео про них розповідав. І Якщо в двох словах, я можу сказати, що як ці покришки, так і Вільямси показують себе непогано. Але ці тримаються набагато довше. Вільямси такі самі ж зручні, теж такі м'якенькі, теж широкі, дещо дешевші, але не набагато. Якщо брати на якусь більш-менш довгу перспективу, то Federal краще. Якщо вам чисто на сезон ви хочете придбати собі покришки, можете брати і Cinema Williams. Я, в принципі, задоволений. Дехто стирає Вільямси швидко, але в мене більш-менш нормально вони відходили. Я покатався, підстер, продав, і тепер у мене знову Federal. На такі приколи. Так, тепер рухаємось до середини. Про ці педалі я вам розповідав в якомусь із відео, але в байчеку їх не було. Це Federal, тільки не пам'ятаю, чи Contact, чи Command, щось одне з двох. Ви можете загуглити, подивитись. Дуже сподобались ці педалі, тому що тут стоїть якийсь керамічний підшипник, і хто знає, у мене така хвороба є, що педалі дуже швидко розкручуються. Але ці тримаються дуже круто і досі нічого не розкрутилось, я їх ще жодного разу не підтягував. Коротше, ці педалі я дуже сильно рекомендую вам. Зірочка залишилась стара, я навіть не знаю вже скільки їй років, дуже задоволений Еклата Алекса Кеннеді. Нова стоїть у мене каретка від Federal. Ось, до цього стояла King. Це я замінював. Що я замінював? Не знаю. Коротше, втулки замінював і вирішив замінити ще й каретку. А, і до речі, забув, що рульова стоїть теж Federal, і вона навіть відрізняється від інших рульових, бо тут стоїть така резиночка, як пильник. І, здається, знизу стоїть така ж. Тобто на інших рульових я такого не бачив. Тут це є. І я вважаю, що це вагомий такий бонус, враховуючи, що ця рульова коштує, в принципі, як і інші рульові. Так що бонус приємний. Так, підсидільний штир залишився в мене старий, Animal той ще був, а от сидіння я оновив. Якщо чесно, я не зовсім планував це робити, але ціна була дуже гарною. Якщо не помиляюсь, я взяв її щось типу за 850 гривень нову абсолютно. Це BSD ALVX. Вона зараз дещо брудна. Байк я помив перед байчеком, але тут, щоб прибрати цей бруд, я використовую вологі серветки на <laughs> алкогольній основі. Як це? Коротше, там є спирт. Але зараз в мене таких не було, тож вибачайте, що сидіння трішечки брудне. Воно доволі Круто, підходить під мої гріпси. Ну і спускаємось дозаду. Таких ланцюгів у мене вже було, мабуть, штуки 3. Це звичайний BSD, як я вже мільйон разів казав, я замінюю їх частіше, але різні халфлінки не беру, бо не бачу в цьому сенсу. І найсмачніше, найдорожче — це втулка BSD Revolution на спицях BSD Butted. До речі, BSD Butted і спереду стоять, можливо, я не назвав модель. Що я можу сказати за цю втулку? На даний момент я катаюсь на ній приблизно місяць, півтора місяця, точно не знаю, мабуть, півтора. І поки що я дуже сильно задоволений. Коротше, як виробник це все показує в своїх рекламних роликах, так вона в мене є. Тобто це касетна втулка, але назад ти можеш їхати як на фрікостері, або <laughs> навпаки можна сказати, це фрікостер, але тут є собачки, тож є трещітка, і вона працює як касета. Коротше, найбільш правильно сказати, так як вона є, це планетарна втулка, такий собі гібрид. І ніяких проблем на даному етапі в мене немає, люфту в мене немає, ніяких проблем немає. Буває, трапляється невеличкий проскок, але я не бачу в цьому супервеликої біди, так як у мене колись була касета Shadow Symbol, і там так само з коробки бував проскок. Тобто ніякої смертельної проблеми в цьому немає. Думаю, що це більш-менш нормально. Звісно, дуже задоволений, що холостого ходу просто мінімум, ти можеш одразу стартувати. До речі, по таким різним оффроад спотам набагато комфортніше кататись, так як ти не думаєш за холостий хід, що там буде прикручуватись втулка. Так що трішечки байк у мене повернувся до якогось старого формату, коли я катався на касеті. Дуже схожі відчуття. І ще, до речі, прикольним бонусом, так чисто познімати там шорти, якісь приколи, відоси, те, що можна їхати на фейки і педалі крутити вперед. Така собі місячна ходьба, <laughs> чи я не знаю, як це називається, як Майкл Джексон робив, коли так рухався назад. Думаю, ви зрозуміли, про що я. Не знаю, якщо в мене є такий невеличкий кліп, я вставлю сюди у відео. Але я думаю, ви і так багато хто дивились рекламні відео від BSD і бачили там такі приколи. Навіть можна backwards так робити, але ну, у мене не виходить. У мене скіл backwards не такий, щоб я <laughs> їхав і крутив педалі вперед. Я міг на касеті їхати дещо і крутити педалі назад, але вперед, ну, таке в мене не виходить. Що ж, друзі, я начебто в двох словах все вам розповів. До речі, за сидіння Якщо ви любите дивани, не беріть. Воно більш схоже на слім, такої форми, більш квадратної, ніж моє попереднє. До цього в мене стояв Fiend Morrow, і воно було прям дуже м'якеньке. Це таке не прямо слімка, але доволі дубове і трішечки натирає ноги. Просто вирішила ціна. Я думаю, ви погодитесь, що за 850 гривень, ну, дуже важко утриматись. А так, мабуть, не рекомендую, якщо любите м'які сидіння. Але по дизайну, ну, мені дуже подобається. От прям я люблю біле, люблю чорне, люблю сіре. І воно так, ну, дуже приємно підходить під це все. А так, друзі, начебто все вам розповів, що хотів. Експрес байкчек завершено. Підписуйтесь, лайкайте, підтримуйте. Зустрінемось зовсім скоро в нових відео. Друзі, і звісно, дякую просто величезне спонсорам каналу всіх рівнів, неважливо за скільки. Тільки завдяки вам існує контент, і я не перебільшую, бо дуже важко шукати мотивацію, якусь підтримку. Тим більше спонсорів, як правило, зменшується і зменшується. Якщо було по 50, то зараз 42. Такі справи. Переглядів немає, тому немає нових спонсорів, але нічого не зробиш.